Сьогодні говоримо теж про гарантію на ваші дахи. Два типи гарантії: на роботу і на будівельні матеріали. У нас є відео про гарантію на роботу дуже коротке. А сьогодні ми скажемо про те, що означає гарантія на матеріали. Дивіться, Manufacturer Warranty. Це означає, що гарантія на будівельні матеріали — гарантія на те, що коли випускався будівельний матеріал, з якого зроблений ваш дах, не було спричинено жодних помилок, щоб зменшили життєспособність вашого даху. Деякі контрактори, деякі компанії зберуть з вас лише екстра гроші за те, щоб ви отримали більше цієї гарантії. Знаєте що? Немає жодної причини це робити. Перше, це трапляється раз на мільйон, так я це бачив. Тоді страхова, не страхова компанія, а компанія, яка зробила матеріали, платить і за роботу, і за матеріал. Але такого, щоб ваш дах простояв, скільки там вони дають стандартно? 10 років, здається. 10 років простояв, а на 11 рік shingles и почали розсипатися, і це щось проблеми з тим, що його не так зробили. Такого не буває. Якщо з ним щось не так, ви це в перший рік, першу зиму чи на наступний рік, наступний сезон будете вже про це знати. Тому, перше, не платіть ніколи екстра гроші за гарантію на ваш дах. Цього не треба робити. Окей? Номер два. Якщо у вас є якісь проблеми з вашими shingles ами, перед тим, як робити будь-якого типу claim и за страховою компанією своєю чи з компанією, яка зробила будівельні матеріали, подзвоніть контрактору, тому що дуже часто це може бути просто якась грязь. Знаєте, скільки разів нам люди дзвонять, кажуть: "Слухайте, у мене там дах розсипається на куски, ми приїжджаємо, а там просто пліснява виросла, тому що, не знаю, дерево почало пилок пускати", розумієте? Думайте наперед, не тупіть. Якщо маєте питання, давайте знати, будемо раді допомогти, порадити, чим ми зможемо.